Нещодавно я отримав ось таке повідомлення.
Мене турбує синхрон і флажолети. Ні те, ні те нормально не виходить, як би я не намагався.
Та зрозумів, що не розповідав про синхронізацію окремо. Про флажолети сьогодні ми не будемо. А от що насправді мається на увазі під терміном синхронізація рук та як це покращити, ми сьогодні і розглянемо. По-перше, побудувати синхронізацію буде дуже важко, якщо одна з ваших рук, або навіть обидві, працюють нестабільно. Наприклад, в відео про гітариста Dream Theater Марті Фрідмана я розповідав, що через рух ліктя у нас може погіршуватись синхронізація рук, оскільки лікоть сильно тенденцує до конвульсивних рухів з різною амплітудою та силою. Тобто перше, що треба зробити в правій, це перейти на більш стабільний та контрольований рух. Схожа ситуація і в лівій руці, але більш комплексно. Наприклад, якщо у вас пальці стають на м'яку частину, або пригинаються фаланги в процесі, або відбувається і те, і те, то час, за який палець притискає струну, буде завжди різним. Звісно, в кожної людини набір дестабілізуючих факторів буде трохи свій. Отже, перше правило. Спочатку кожна рука має окремо навчитися робити стабільні та чіткі дії, які в майбутньому можливо буде синхронізувати. Без цього ви можете скільки завгодно грати швидко або повільно, але суттєвого покращення синхронізації рук у вас не буде. А як же покращити стабільність роботи рук? Власне, все, що я розповідаю на цьому каналі, так чи інакше веде до покращення цього параметру. Якщо ми ставимо пальці на кінчик, то в нас покращується стабільність. Прибираємо зайву напругу в великому пальці, покращується стабільність. Не зламуємо зап'ястя у лівій, теж контролюємо ліву краще. Поліпшення незалежності пальців теж сприяє цьому і так далі. До речі, я вже казав, що зайва напруга також рандомізує рухи та роботу м'язів в руках, тож прибирання зайвої напруги в цілому допомагає покращити роботу рук. В цілому можна сказати, що змінний штрих та синхронізація рук як основна частина цієї техніки є найскладнішою технікою саме через те, що це тест на контроль над руками. Якщо щось в одній з рук фундаментально некоректно, то і володіти змінним штрихом буде досить важко. Ще питання в тому, наскільки різко ви працюєте обома руками. Якщо, наприклад, робити повільні рухи в правій руці, це, по-перше, погіршує звук, оскільки медіатор довше проходить струну та створює зайве шуршання. А ще це збиває синхронізацію, оскільки медіатор зазвичай вгризається в струну та кожен раз проходить її за різний проміжок часу. Це відбувається непередбачувано, а значить, мозок не зможе підлаштувати ліву під постійно змінюючийся ритм в правій. Але так само і пальці лівої руки мають працювати різко. Повільно плаваючи в просторі пальці лівої руки – це проблема, яку я бачу майже у всіх своїх студентах. Річ в тім, що навчитися робити різкі рухи в правій руці набагато простіше, оскільки вони виконуються великими та доволі сильними м'язами. В лівобережній руці в нас інша ситуація. Там м'язи пальців набагато слабші, і через це навчитися різким рухам в десятки разів складніше, але потрібно. Якщо права в нас працює швидко і правильно, а ліва повільно опускає та піднімає пальці, то незрозуміло, по якій точці має відбуватися синхронізація. Тож в лівій руці нам також важливо різко вибивати ноти, так само як в правій. Для цього ви можете пограти гами або хроматику на палм'юті, взагалі без правої руки вгору, намагаючись вибити кожну нотку та не втратити гучність на якомусь з пальців. У вас може почати просідати сила удару на безіменному та мізинці, а в когось ще й на вказівному, тож уважно слідкуйте за цим. Поки граєте дану вправу, не навалюйте купи дисторшену, оскільки це автоматично вирівнює динаміку та створює відчуття, що все чудово. Зробіть щось більш близьке до кранчу, де буде чутно провали в динаміці від слабкого удару. Також не грайте цю вправу швидко. Вам потрібно побудувати коректну механіку з хорошим контролем якості, А це можливо зробити лише в повільному темпі. З часом, коли ви вже трохи звикли до такого вибивання нот лівою рукою окремо, то додайте праву руку, але продовжуйте так само вибивати ноти пальцями ліволіберальної руки. Часто при додаванні правої ліва ніби розслабляється та повертається до в'ялого звуковидобування. Наступний рівень пекельного борошна буде пограти так само на палм'юті без правої руки, але в зворотньому напрямку з зворотніми хамерами. Тобто, не дивлячись на те, що ми граємо легато, замість пулофів виконується різкий удар пальцями. Це складніше, оскільки тут потрібно різко відводити попередній палець від струни та не глушити наступну ноту повільним підйомом. А саме, коли, наприклад, мізинець повільно взлітає вгору, то в момент удару безіменним пальцем по струні мізинець ще трохи торкається струни та приглушає навіть добре вибиту ноту. У мене за 4 хвилини відео відросла щетина. Шок. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, тепер зрозуміло, як саме у нас працює синхронізація рук і що потрібно для того, щоб це покращити. Традиційно повідомляю, що якщо у вас залишилися якісь питання, то ви можете звернутися до мене, я викладаю гітару, за контактом в описі можете мені написати. Також ставте лайки, підписуйтесь та залишайте коментарі. Я розумію, що з часом такі банальні дії вже якось забуваєш робити, і ми почнемо думати, що хтось інший підтримує автора, який нам подобається. Але саме через таку логіку відео набирають набагато менші охоплення та, звичайно, демотивують будь-якого контент-мейкера, мені здається. Тож, ще раз дякую за підтримку і побачимось у нових відео. Всім дякую.